І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дотар дев'яносто сім на Super Conqueror, карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так. Ну, супер коняшка на Ласвіллі. Чудова карта, от саме сюди треба на коняшці їхати. На коняшці, до речі, не треба їхати в місто, тому що це в нас танк від КВНів, і він чудово танкує баштою, і у нього чудові КВНи, і бачимо, що дві відмітини на стволі гармати. Хотілося б, щоб після цього бою було вже три відмітини на стволі гармати, <laughs> тому що герой відео написав, що це найкращий результат бою саме на коняшці, саме в нього на аккаунті. Ну, вже в перечутті ми чудового та поліпшеного бою. <laughs> Чудового та поліпшеного ще й настрою, так? <laughs> Якщо настрілу і настрою, якщо багато настріляємо. Так, починаємо перехлопушувати. Тут проти нас Центуріон Action X, но в нього башта не така міцна, звичайно, як у коняшки. Ну, ще й бачимо, що в нього не дуже вигідна position, так скажемо. У нього не вистачає кавенів, щоб проти нас грати. У нас тут більш вигідна position, вона не така похила, тут у нас е, е, скеля, так, і дуже комфортно грати. Я, до речі, в такому стилі колись відіграв, ну таку я армаді ще тут тримав, нічого не могли мені зробити, просто от. Ну це я, надивившись ваших уже реплеїв, так, <laughs> я починаю теж дуже скілово, так скажемо, грати. Ну, звичайно, скіліщенське скіліще, воно, е, ну, ні у кого такого немає, але, ну, можливо, ще й грати як супер скіліще, а можливо, ще як неймовірне скіліще пограти, якщо вже надивитися ваших повчальних боїв. Так, тримаємо ми тут двоє проти нас дві стежки. Я до... Ой, дві стежки, я кажу. <laughs> Вона і стежка, і ще й Conqueror. Це в нас коняшка дев'ятого рівня. Отже, чудово у нас буде тут. Ну, вже в нас чудове зарубіще, так скажемо, вже тисяча триста двадцять три настріляв, натанкував вже сімсот вісімдесят. Це вже такий гайд, як треба танкувати на ньому. Ну, що далі по бою? У нас далі по бою проблеми де можуть бути? Проблеми можуть бути по воді, тому що там нікого немає. Наших велика армада поїхала, але місто вже захопили суперники, і вже наші начебто там і зупинилися, так, просування там немає, там теж можуть бути проблеми. І я бачу це. Чому? Тому що я по рахунку бачу три один не в нашу користь. Відступає Кобра, розуміє, не маємо що тут зробити, тому що він картонний картон.
А ці ще поки що стоять, вони, вони ще в передчутті думають, ну, може ж продавимо тут. Скільки тут? За, позаду нас А Ф С один лише, Паттон танк, якщо що прикриє. Ну і артилерія, звичайно ж. І ми вихлопушуємо коняшку без проблем. Майже вже вихлопушив. Півтор, е, дві з половиною тисячі настріляно, тисяча дев'ятсот шістдесят вже натанковано. От рекорди вже починаються, три тисячі настріляно, рекорди вже починаються. Я так бачу, що нам треба буде ще тягнути цей бій, тому що проблема все ж таки там і проблема, я ж кажу, що ніхто не поїхав чомусь на центр. Якщо б зараз навіть поїхав, там М сорок шість Паттона звідти вихлопушив, то були б вже і в суперників проблеми. Хоча це не точно, бо вісім два вже рахунок не в нашу користь. Так. Цей, бачимо, на кобрі щось відступав, потім повернувся, потім знову відступає. Ну, у нього маневри такі, так, у нього свої там якісь маневри, він тренується, як треба маневрувати. <laughs> Не треба було вперед їхати, бачимо, наш герой думав, зараз поїду вперед. Ну, він передумав, він розуміє, що це не дуже чудова ідея, бо там ще й шістдесят Т П, там вистачає танків, один всіх не перестріляєш. Хоча наші герої, бувало, ще й перестрілювали і саме на карті Л-, Ласвіль, <laughs> так. Ніяк не може то артилерію влучити, ну що таке? А ну, поки вона нам пона-, вон, починає вже стріляти. Чудово, фугасами. Багато вже снарядів повистрілював. Так би нам, щоб і залишились, ну, щоб вистачило і снарядів, хотілося. шістдесят Т П якось так просто бортом виїжджає, що в нього за стиль гри, я не розумію. Ну, нам на руку такий стиль гри, і він зовсім... А він не бачить нас, напевно. Він не бачить, він за деревами не бачить просто. Він і стріляє вже так, навпомацки, так скажемо. <laughs> Програли ми місто, повертаються наші братіші на захист, на дефовський деф. Ніхто так і не поїхав вибивати. Ну, раніше треба було поїхати, там М сорок шість Паттона вибити. Кобра повернулася, знову маневри. <laughs> Ха-ха, красунчик, просто <laughs> молодець. Знову повернувся. Так не вийшло, знову, е, втік. Потім знову повернувся, знову в нього щось там не вийшло, по-, знову втік і знову повернувся і був вихлопушений. шість тисяч вже настріляно. дві тисячі сімсот сорок натанковано. Так, нам треба берегти, е, патрони, бо в нас, <laughs> я бачу, що проблемні проблеми в оточенні повному. І в такому оточенні, що, бачите, хоч, хоч, ну, здавалося б, де встали, але наших вихлопушують там. Ти вже в наглючу поїхав. І ти взявся, стояв, стояв десь весь бій і приїхав. Ну давай, тоді тебе вихлопушимо. З-, від-, відволікає, от дуже відволік. Так, дійсно, у нього чудовий план на бій, він відволік нашого героя. І що, я думаю, що поки де ми його зараз повинні перестрілювати. Так, буде на сім тисяч настріляно вже. сім триста. три тисячі сто тридцять натанковано. Ну, а він, бачите, він лоб в лоб, в дуельній дуелі він слабкий. Так, чудово. Ну, чудово, ще один виїхав.
Цей е, Центуріон. З якого, з яким у нас, до речі, дуель на дуель з перших хвилин бою була. <laughs> Ну, вже шансів, я вам скажу, і ХП дуже багато втратив. Ну, наші тримаються там чудово, одинадцять дев'ять не в нашу користь поки що. Там будуть намагатися пролізти, но намагається, бачите, це С п'ятдесят дев'ять все ж таки поїхав, бо на глючий режим ми у-, увімкнув. Ну і ми би багато, я вам скажу, ми на Джісорі, ну, втратили часу, по-перше, і по-друге, ми ж і ХП на ньому втратили, так? Все, там вже масованіша атака. Тримайтесь, братіші, зараз ми вже нарешті дохлопушимо цього Центуріона. З-, позаду там, ну, хто там, артилерія осталась, залишилась, верніше. І тут шотні-шотні, но ЦС-ка бачимо на два постріли. По одному, по одному виїжджайте, викручуйте очі. Ох, артилерія все ж таки прихлопушила, <laughs> але все одно результат дійсно класний, кайфовий. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.